Сьоме травня. Божа сім'я.
Артур, Аліса, Мілана і Давид часто граються разом. Вони як одна сім'я, а ще вони ходять в церкву, де спілкуються з друзями, з іншими дітьми і дорослими. Церква – це Божа сім'я. Бог хоче, щоб ми всі жили дружно і не сварилися один з одним. А ти ходиш до церкви? Чи є у тебе там друзі? Коли приходиш в Божий дім, намагайся бути дружелюбним і проявляти любов. Важливо розмовляти з усіма, вітатися і поводити себе тихо на богослужінні, щоб не заважати іншим слухати проповідь.
Біблійний вірш. Нарешті ж, будьте всі однодумні, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Перше Петра три вісім. Моя молитва. В церкві збирається Божа сім'я. З татом і мамою в церкву іду я.